Покупки фітнес-тренера на тиждень. Ціну за це все добро скажу в кінці відео. Ось я виклав усі продукти на стіл і для зручності поділив їх по групам. Тут у нас білкові продукти, тут у нас напої, тут вуглеводи і тут клітковина, тобто овочі і фрукти. Огляд почнемо з найважливішого, з білку. Із м'яса в мене куриця, це 90% я їм курицю, може там 10% яловичину. Свинину майже не їм. Із риби це лосось, це завжди на бутерброди, до яєць, на сніданок топ. Що у нас тут? Сир є, сир лайт, моцарелла, тут в два рази менше калорій, ніж в звичайній моцарелі. Іноді ось така шинка може бути як альтернатива лососю, коли він, скажімо так, приїдається. Ось яйця курячі, але для мене на сніданок. Тут у нас кисломолочний сир, кожен день його їм. Як бачите, знежирений, тут 0 грамів жиру, тому все good. Хто хоче мати вузьку талію, це для вас. І ще один мій скарб – це протеїнові йогурти. Зазвичай їх використовую, коли в раціоні не дуже багато білку, і, наприклад, після якогось прийому їжі треба добрати білку, то це оптимальний варіант. Теж, як видно, без цукру, ну і жирів тут 0,3 грами на 100 грамів. Ідеально. Ну і кефірчик – це вже більше не про білок, до речі, а про мікрофлору, про здоров'я кишківника. Тепер швиденько по напоях. Пепсі, Макс, Кола Зеро і так далі купую для того, щоб просто, коли хочеться солодкого, випити, але калорій не набрати. Алпро Баріста, кокос, це зрозуміло до кави. Кожного ранку п'ю каву, тому такий, да, я фанат кави. Молоко я вибираю максимально нежирне, це до моїх протеїнових коктейлів. Це для теші смаколики, вона любить такі нектари. Ну, а це просто миючий засіб. Вже виставив, бо купив він в честь.